Добрий день! Шановні гості, дорога родина, вітання вам. Тут все деренчить, тріщить, шумить. І ми йдемо. Ідемо ми в магазин купити. Самі не знаємо, що. Сергій, чого ми йдемо в магазин?
За їдою.
За їдою. За їдою. Щось робиться, якісь ремонти, так шумно, капець. Йдемо за їдою. Кажу, може, зваримо борщ? Хоч і тащити далеко, ну, якщо там взяти по дві штуки, там два буряка. Морква в нас є?
Да.
Ну і все.
Капуста.
Да. Бачите, ось тут щось робиться.
І картопля.
Дуже голосно, треба перекрикувати. То, друзі, вже потім з дому скажу, що і так. Приперлися ми додому, купили все на борщ, і Сергій готує борщ. Сергій.
Що ти мене показуєш, роздет?
<laughs> Я роздіт. А ну показуй давай борщ. Давай покажемо, що ти тут готуєш. Показувати твої трусішки.
Ну, ще 3 минути можна виключати.
Твої трусішки я показувати не буду. Дуже красивий, друзі. А пахне борщом, да?
Борщом.
Ну а чим він має пахнути? Все?
Що це таке? Все?
Де? А що там?
З квасолі стручок.
Та все там нормально, ти не починай. Забирай, що там тобі? Що ти туди накидав, те там і є. Каже, що то таке? Він насправді красний, а на відео якийсь більш оранжевий, здається. Червоний гарний борщ. Дуже моя улюблена страва. Стравуська. Хай доварюється. Все. Нам смачного, всім смачного. Спійки. Це я, щоб Сергія не показувати. Каже, я роздітий, то я оце так заткую, щоб його не показувати. Значить, розкажу вам, що ми сьогодні. А боже ж! Зразу Сергій своїх блогерів любимих включає, вони там щось там калякають. І я тут хожу. Значить, що ми купили? Ходили аж ми в Варус. Варус – це на Бажана.
Хто знає, той знає, <laughs> де я тут варус. Купили все на борщик. Потроху. Трохи того, трохи сього. Капустину, морква в нас була, бурячок, трошки того, трошки сього. І м'яско в нас було, ми перед тим купляли ребра десь. Ну так чимало було, взяли на пару раз. То в нас це було, це буде нам пару днів, що обідати. А на вечерю є ковбаска, є оладки з печінки, ну там вже остався один з половиною, бо я вже всі з'їла. Дуже добрі печінкові оладки. Хто не знає, що готовить і любить печінку, можете зробити печінкові оладки. Ох, друзі, ну і на тому все. Ну що, так туди-сюди походив, їсти приготовив, там те подивився, там все, все, так і день проходить. Буду ще щось поперебираю тканини, подивлюся, що ще. У мене саме більші <laughs> запроси, як завжди, на бохо. Кажу, зайчики, не можу я, знаєте, шити одне й те саме, мені треба переключатися, хоча фасон дуже красивий, довго шить. Довго шить, то ви вже потерпіть, скоро буде ще нова колекція, бо в цю одну я просто фізично, ну, не встигаю, знаєте, в одному відео, це і довго, і я дуже втомляюся, коли, ну, таке довге відео. То там ще щось підсніму трошки туди-сюди, намонтірую, і знов буде, і знов ви подивитесь. Ну і постараюсь за пару днів, в мене дуже красивий жовтий штапель. І дуже ви хотіли жовте, ви ж бачите, буде ще пекти, боже, в минулому році цілий вересень, аж до початку, аж до 5 жовтня було 30 градусів, хто помнить. В цьому году теж може бути літо. Бо вже деякі готовлять, думають, що буде зима. Ось у серпень місяць і думають, що все. Хто його знає, ми не знаємо. Але, ну, я шию по сезону. От сьогодні холодно, шию шубу, <laughs> наприклад, да, там, чи теплий костюм. Завтра жарко, шию літнє. Яке життя, зайчики, так ми і живемо. Це так штори, бачите, як сонце світить, так і я наче не в собі. Бо позакривала, дуже сильно пече, тут не включала кондиціонер. А там, де у нас балкон приєднаний до кімнати, там вже величезні вікна і дуже прям напікає, то там вже включила кондиціонер, щоб трохи охололо, бо ну невозможно. Сергій каже, сидів, сидів, не видержав, пішов на кухню борщ варити. Кажу, молодець. Ну що тобі сказати, ти молодець, <laughs> хто молодець, ти молодець. От. Борщ я люблю, це моя, можна так сказати, одна з найулюбленіших страв, саме червоний. Зелений борщ я якось не дуже, ну їм, ну знаєте, без удовольствия, скажімо так. Ну, борщ та й борщ. А от саме червоний борщ я дуже люблю, от прям дуже. Люблю і голубці, і котлети, і ну все-все, і картопельку смажену, все, щоб було смачненько. М'яско, м'ясо, м'ясце, <laughs> сальце, все, що на це.
На цьому, друзі, поки що цей кадр все, а далі ви дивіться, бо я ж намонтую за декілька днів, щоб вам було цікавенько, щось буду шити, кроїти і вам заодно покажу. Ті дівчатка, яким я обіцяла якісь там бохо світліше, чекайте, будь ласка, бо ну, мені треба мозги інколи на щось інше переключати, тому що дуже важко, ну, коли ти, знаєте, в такому от, типа, режимі, як я кажу, чебурашки. Одне й те саме, одне й те саме, що такі стають здоровенні в тебе вуха чи ще якісь місця. Тож, чекайте, все буде. На цьому все, а ви, для вас це одна секунда. Знову, друзі, пригощаю вас смачною кавою. Якщо ви кавуєте ввечері, ну а може будете дивитися вранці, то доброго вам ранку. Робочий процес. Сьогодні працюю з котоном, красивучим, такий гарний, буде сукня бохо. Ось такого формату. Я ще роблю відстрочку яруса, бо тканина, вона така досить форму тримає, тому щоб гарненько це все було, щоб складочки виглядали гарно, то роблю відстрочечку по краю. Це не складно, але буде дуже-дуже красиво. Ну що ж, друзі, я в процесі і хотіла вашої запитатися поради або ж відгуків. Дивіться, що я купила. Є отака фарба, хна фарба для волосся чорна. Я її взяла дві упаковки. Взяла перший раз і боюся нею фарбуватися. Вона натуральна, тут просто всередині один пакетик ось такий, все, там більш нічого нема. І тут, ну скільки там грам, мабуть, що 25 грам, чи скільки, де воно тут пише? От. 25 грам, да, плюс-мінус 2 грама. Тут ось написано, як користуватись. Прошу відгуків тих, хто користується цією фарбою, тому що в мене волосся фарбоване, і начитавшись відгуків, що оцей розчин треба нанести на голову і чуть ли не 2 години з ним ходить, ну то таке, що 2 години можна походити. Мене цікавить, що після оцеї фарби, вже звичайною фарбою, наприклад, аміачною чи безаміачною, нереально пофарбуватись, бо не возьметься. Тож я поки що переживаю, не знаю, експериментувати на собі чи ні. Якщо ви саме користувались оцею фірмою, тому що хна буває різна, або якщо ну просто фарбувались хною чорною, напишіть, будь ласочка, бо не хочеться <laughs> залишитися з трьома волосинами на голові. Ви зрозуміли. Тож я поки буду працюватоньки, в мене сьогодні плаття треба зробити хоча б одне. Погодка чудова, літня, сьогодні було 28 градусів тепла, спека сьогодні сильніша, ніж учора, не знаю, як буде завтра, не хочеться, щоб сильно-сильно пекло. В принципі, отак як сьогодні, трохи є вітерець, трохи сонця, нормально.
От. Так що, друзі, всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою. Напишіть мені про хну і до нових зустрічей. А я буду далі зі своєю маличкою працювати, а вам всім пока.